Всім доброго ранку. Ми з Ілюшею залишилися вдвох на хазяйстві. Це квартира моєї сестри і її чоловіка. Всі пішли по своїх справах, а ми будемо зараз хазяйнувати, щось готувати їсти. Так що залишайтеся з нами, дивіться і пишіть коментарі.
Хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, діліться моїм відео в інших соціальних мережах, нажимайте пальчик вверх, якщо вам подобається, і пишіть коментарі. Ваша підтримка для нас дуже важлива. А я буду намагатися створювати відео цікаве для вас. Наперед вибачаюся за те, що не показую родичів своїх, рідних, так як вони не хочуть бути в кадрі, це, я вважаю, їхнє право.
Я вже поставила на плиту, хочу приготувати їсти. На перше ось такі великі каструлі у мене кипить бульйон, м'ясо кипить. Буду суп варити. Приготувала лаврове листя, цибульки нарізала туди, спочатку вкину сиру, а потім піджарю із морковкою. На сковорідці жариться м'ясо, зроблю підливу гуляш і кашу гречану відварю. Зараз все швиденько, на всіх конфорках, щоб багато часу не займати. Все вже підготовлено, картопля почищена, морковка, цибулька, все є. А це ось у нас диня лежить, дивіться, яка красива, не по сезону. Скоро новий рік, а в нас динька. Вчора моєї сестри чоловік приніс, але ми так ще її не розрізали, можливо, сьогодні розріжемо. Тут в супермаркеті можна купити будь-які ягоди, фрукти і по сезону, і не по сезону. Так що скуштуємо вечором. Ось хочу показати, які маленькі тут холодильники. Для людей вистачає, вони упрок ніколи нічого не набирають, не наготовлюють. Ось такий він малесенький, в вигляді тумбочки. Все поміщається. Зверху маленька морозилка, і то вона пуста. Ми звикли, щоб був холодильник в два метри, щоб все запхати, каструлів побільше. А тут така невеличка в вигляді тумбочки. Все, і все хватає.
Поки буду готувати їсти, хочу трішки з вами поговорити. Уже пробувши тут пару днів, більш тверезо все оцінити, іншим поглядом на все ми вже подивилися, тому що перший день тільки приїхали, то очі квадратні, нічого не бачили, все для нас дико, ново, а тепер пробувши, трошки вже акліматизувалися, звикли і вже на все дивимося трішки інакше.
Звичайно, так як і в нас, є свої і плюси, і мінуси, але дуже на високому рівні тут дисципліна. Всі дотримуються порядку, правил. Якщо воно так має бути, значить всі так і живуть за цими правилами. Навіть беручи рух автомобіля по дорозі, вони їдуть з тою швидкістю, як потрібно. Вони ніхто нікого не обганяє, не, не порушує, тому що знають, що там фіксують камери, будуть штрафи. Ну і кожен намагається не завдати іншому шкоди і тим самим не нашкодити собі. Дивляться на пішохідних переходах. Якщо людина вже стала на пішохідний перехід, то зупиниться, чи то буде їхати один автомобіль, чи їх буде їхати декілька, вони все рівно зупиняться і пропустять, навіть якщо там немає світлофора. Це дуже для мене так сподобалося ось ці нюанси. Якщо їде автомобіль швидкої допомоги на екстрений виклик, в нього включені ці мигалки, звукові, світлові, то всі машини, які їдуть в русі по дорозі, вони всі роз'їжджаються у, в сторони для того, щоб її пропустити. Немає такого, що швидка стоїть на світлофорі або обганяє іншу машину. Так само і автомобіль поліцейський, і пожежний автомобіль. Всі дотримуються такого закону. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в таких випадках навіть хвилини врятують комусь життя. Ще що мені так наче впало, запам'яталося, у супермаркетах, в торгових центрах немає такого ажіотажу, як в нас. Ніхто не вихвачує ті продукти, навіть якщо на них велика знижка, п'ятдесят відсотків, їх ніхто не хапає великим обсягами, по три пачки, по чотири. Людині потрібно, вона прийде, візьме одну, або навіть взагалі не візьме, якщо їй сьогодні це не потрібно. У нас, якщо на щось знижка, потрібно набрати, хай воно там краще вдома пропаде, ну, щоб іншим не дісталося. Чому так, я не розумію.
Відварила три порції, ось таких три порційних пакети. Я думаю, нам вистачить. Зараз розріжу їх, висиплю, добавлю масло і все, каша вже в мене готова. М'ясо теж доготовлюється, суп залишилося, щоб трошки доварився. У мене все вже тут практично готове. Каша, ось велика каструля, гречана зварилася. М'ясо дотушується, практично готово, теж ще пару хвилин і буду відключати. Думала гуляш, але ж вони не люблять таке із кетчупом. Просто вирішила м'ясо піджарити з цибулькою, як подлівка. І суп теж доготовлюється, ще йому теж хвилин п'ять і буду відключати. У нас сьогодні вже передостанній день, завтра будемо виїжджати пізно вечором, складати рано чемодан і додому. А сьогодні на вечір у нас є плани. А які? Дивіться, я все покажу.
Привіт, ще цей самий день. Ми вийшли на двір трошки прогулятись, тому що така гарна погода, тепло, сонце світить. Ми вийшли ще на екскурсію, пройдемося, подивимося ще одне визначне місце. Дуже сьогодні сонячно, вітерець трішки, але зато на дворі сонце. Якби всі дні були такі, як ми приїхали, взагалі було б чудово. Знаменита польська броварня. Раніше тут варили пиво. Зараз це, мабуть, більше як історичне місце. Дуже великий торговий центр, але ціни тут теж такі захмарні. Але просто красиво. Зараз оздоблення новорічне, все сіяє у вогниках. Дуже красиво, у нас такого не побачиш. Новорічні подарунки не хочете вибрати у магазині Сваровські? Я думаю, там є на що подивитися. Торговий центр Нетто. Ще ми тут не були. Подивимося, який тут асортимент. Чаїв, який асортимент. О, ось такий Ліптон. двадцять два злотих. Наскільки він? На сто двадцять пакетиків. Цікаво, в нас яку ціну. Може, хто знає, напишіть. Угу. Ще знаю, вдома купувала Ділма. Чай, ну теж не пам'ятаю, в яку ціну. дев'ять п'ятдесят дев'ять. Макова начинка. вісім злотих, вісімсот п'ятдесят грам. Піца розігріта тільки в духовці. На двісті п'ятдесят грам. Є по дванадцять, по тринадцять злотих.
Будемо виходити вже. Ціни тут порівняно вищі, ніж у Бедронці. Ми вже так орієнтуємося. Асортимент трішки інший, але дорожче все.